Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо за агротекстиль. Трошки люди питають, що краще і так далі. Я не думаю, що треба в цьому відео розказувати якісь плюси і мінуси, треба подивитись просто всі мої відео, які я знімав. Я розумію, що їх важко знайти, плейлист там полуниця, він займає 150 відео. Я думаю, я трошки плейлисти постворюю і зроблю на каналі такий анонс, щоб там прям конкретно на деякі питання ваші повідповідати. А сьогодні я покажу просто, як він виглядає після 2 років експлуатації. Я думаю, кожен хотів би побачити, тому що таких відео на Ютубі мало. За агроволокно зараз, в принципі, все понятно, і то там не всім. Ну, а за агротекстиль це щось таке новеньке в плані вирощування полуниці. І покажу, як воно це все діло виглядає. У нас всього агротекстилю на 4 грядках. Точніше, 4 грядки помістилась полуниця на агротекстиль. У нас був 50-метровий рулон. Довжина рулона 50 була в метрах, ширина 3,4. Плотність 85. Робить Україна, що саме цікаво. Що з ним сталося після декількох років експлуатації? Нічого з ним не сталося, навіть видно лінії місцями. Бачите, ось ці всі рядки. Він ніде не сатається, він ніде нічого не робиться. Кущ розросся і, в принципі, вже все. Можна навіть ці скоби виймати, і він буде триматись. Що це таке? Чому він так гуляє? А все дуже просто. Просіла земля. Якби це було агроволокно, воно б вже порвалося, тому що ти ходиш, тут, виходить, колиска така, ступаєш, розтягуєш, воно рветься. Агротекстиль не рветься. Бачите, він такий еластичний, тобто на рока, можна сказати. Ну, гарантію дають 5 років, ну, я не думаю, що він 5 років пролежить, але може бути всяке. Де у нас дирочки, чи він розсатувався далі? Ні. Ось де ми робили скобу, я збільшу. Нічого не зробилось, все кльово. Пришпилювали ми як і скобами з проволоки, так і отакими білими дюбелями. Для пінопласту. Ну, треба брати 200-ку хоча б, тому що 160-ка це буде для агротекстиля дуже мало. Його вітер зразу моментом зніме. І кріпити треба дуже його щільно, тому що вітер піднімає, він вже як агроволокно не пропускає вологу. І виходить, що вітер вже не просочується через нього, да, так як через агроволокно. І агроволокно легше, все одно воно легше, ніж агротекстиль. І воно як парус стає і його зриває, тому його треба кріпити. Ну, на деяких відео я це розповідав, я не думаю, що треба робити на цьому акцент. По поводу ціни, яка тоді була ціна, це було 3600 на ті часи. Зараз такий рулон коштує більше. Ну, ось пройдемо на Азію. Теж вона ось стоїть гарненько.
Ось так це все діло виглядає. Доволі непогано, я вам скажу. Ось він обрізався. Далі він таки не сатався, тому що тут була трава. Воно трохи. Можна, щоб він, знаєте, так не розлітався, да, якщо там будете в міжрадях таке ложить. Можна чуть-чуть соломи пристелити, тоді не буде вітер на його впливати, і воно буде все красиво. Ну, а так я не скажу, що це саме така погана інвестиція для того, щоб вирощувати полуницю. Но є певні нюанси. Наприклад, ось, якщо взяти агроволокно, воно не так гріється, як агротекстиль. В агротекстиля все-таки є два мінуси, за які я ніколи не казав на цьому. Ну, за один точно казав, відчув, це ціна. А другий це те, що він дуже сильно нагрівається, і коли в нас йдуть сильні дощі і дуже різка жара, або просто жара, стикається з тим, що кущі в'януть починають. На агроволокні так не в'яло. І дійсно, там, де ми клали сіно, да, під агроволокно, там ні один кущик в цьому році не підв'яв. А де було чорне агроволокно без сіна, там кущі пов'яли. Де був агротекстиль без сіна, там кущі, ну, пов'яли, і це дуже так трошки вплинуло на врожай. Відсотків так 10-15 ми не добрали із-за цього, тому що саме легендарні грядки чуть прив'яли. То можна просто зробити так, як робимо ми. Це банально просто під агроволокно зробити сіно. Тобто не такі великі слої ложити, не треба. Чуть-чуть. І бажано зеленою травою, щоб вона трошки так прив'яла, потім підсохла, і потім ми вже накривали. То можна робити так. Але хтось зараз каже, якщо я буду, ну, заморачуватися так, то для чого мені той агротекстиль? Я куплю собі, наприклад, 90 агроволокно, мене буде по ціні менше, і, в принципі, робота та сама. Но просто воно буде, я думаю, менше лежать, ніж агротекстиль. Я так вважаю. Хоча я не експериментував 90, мені самому цікаво, скільки воно пролежить. Я думаю, роки 3 повинно пролежати. Но я думаю, агротекстиль це більше, ніж 3 роки пролежить. Ну, він як новий просто. Я ось, ну, чіпаю, він як новий. Давайте подивимось сонячну сторону, тому що це не сонячна. Ось сонячна сторона, це та сама історія. Ось. Ну, це те саме, в принципі. Тому це вже буде вибір кожного. Треба йому купувати той агротекстиль чи не треба. Я нікого не заставляю. Я просто так заради експерименту, ось ми взяли, подивилися. Ну, річ дійсно непогана. Якщо ще враховувати, що на агротекстилі полуниця все-таки раніше. На декілька там днів, 3-4 дня вона раніше. А це вже має таку ключову роль в плані продаж. Тому що чим раніше продаєш, тим більше на неї ціна.